І так, друзі, всім привіт! На вулиці вересень дві тисячі двадцять четвертого року. І зараз я хочу вам розказати про те, які зараз є актуальні ціни на Volkswagen Passat. Е, у всіх кузовах, починаючи від бе один і закінчуючи актуальним сьогодні, який виробляється бе дев'ять. І так, поїхали. Що ми можемо купити в Україні е, з бе один? бе один почав випускатися в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році і закінчив випускатися в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому. Що ми можемо купити в Україні з цих автомобілів? Жодного. Жодного Volkswagen в кузові B, Volkswagen Passat в кузові бе один в Україні немає. Наступний кузов. Volkswagen в кузов, Passat в кузові бе два. В бе два у нас є в Україні зараз, по крайній мірі, коли я роблю це відео, є чотири штуки в наявності. Найдешевшенький із них коштує п'ятсот п'ятдесят доларів. Ну, машина така на колінах, але якщо руки прикласти, в принципі, відремонтувати, зробити її на ходу, можливо, там пару сотень доларів і машина поїде. Е, найбільш космічна ціна на такий Volkswagen в кузові бе два дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Дві з половиною тисячі деякий космонавт хоче за ці, за цю машину. Ну, це нереальна ціна. Людина поводить, як на мене, себе дуже трохи неправильно. Е, наступний е, пункт. Яка реальна ціна такого Volkswagen? Реальна ціна е, плюс-мінус вісімсот доларів. От, е, якщо ви знаходите машину за вісімсот доларів, то по суті в її особливо там робити не прийдеться. Може десь якісь, ну, завжди по мілочах щось буде, але на масло може яке поміняти. Але плюс-мінус в їздовому стані за вісімсот доларів можна купити. І так, наступний е, наш автомобіль — це Volkswagen бе три в кузові бе три. Це досить такий вже нормальний прикольний кузов бе три. Він пішов у нас з вісімдесят восьмого року е, і закінчився аж в дев'яносто третьому. бе три вже, в принципі, плюс-мінус нормальна машина. І плюс ще яка різниця між цими машинами? Якщо бе один і бе два, е, то вони були на задньому приводі, е, то бе три він знаходиться у нас Passat уже на модульній передньоприводній платформі. І в свій час це було, був прямо такий серйозний прорив. Коли от він стартував у вісімдесят восьмому році, то, ну, блін, люди дуже сильно його цінували, цю машину. І зараз їх дуже сильно цінують. Машина досить крепка, багато цих кузовів було оцинкованих, вони нормально себе показували. Ну, теж там в залежності від того, на який ринок йшли і до кого, то вони були оцинковані і не оцинковані. Мініма-, е, е, яке предложення в Україні на ринку? От якщо бе два, то у нас там чотири штуки, то цих зараз продається там п'ятсот шістдесят дві штуки. Ну, тобто це дуже таки велика кількість, є з чого вибрати. Мінімальні машини там, де треба щось пороби-, зробити по мотору, ще щось там, це шістсот доларів, е, мінімальний цінник. Максимальний цінник, е, три дев'ятсот. Є космонавти, які виставляють цю машину за три дев'ятсот. Вона не коштує цих грошей. Це нереальна ціна. Яка ж ціна нормальна?
Нормальна ціна — це тисяча сімсот доларів на цю машину. тисяча сімсот, ну дві. В залежності від стану можна дивитися. Десь може півтори, ну півтори вже буде трошки щось гірше. Але точно не три дев'ятсот. І так, переходимо до Volkswagen B чотири. Е, B чотири пішов у нас з дев'яносто третього року і йшов він у нас аж по дев'яносто шостий. Зараз в наявності їх є чотириста сорок три штуки, продається по всьому ринку України, вони є. А що таке B чотири? B чотири, по суті, це глибокий рестайлінг B три. Тобто це та сама машина, трошки її покращили. Там, от якщо в нас була глуха, глухий бампер, не було прорізів для радіатора на B три, то на B чотири їх додали. І, в принципі, е, ну, така машина стала трошки повеселіша, але якщо зовсім, ну, чесно, це та сама машина. Мінімальний прайс за таку машину е, тисячу доларів. Це там, де завжди треба, ну, я в таких машинах дешевих, це там, де, в принципі, машина є, вона їздова, там треба, ну, але треба прикласти руки. Якщо ви не вмієте цього робити, не купуйте машини по низу ринку, тому що ви їх не зможете довести до ладу. Для вас, наприклад, конкретно буде лучше знайти машину трошки дорожче, але яка вже їздить, яка в нормальному стані, тому не лізьте це. Е, якщо мінімалка у нас тисяча, то максималка шість триста. Є космонавти, які продають B чотири в дві тисячі двадцять четвертому році, блін, за шість триста. Це просто якісь, ну, ненормальні люди. Завжди космонавти є. Цікаво подивитися, що це за люди і що це за машини, але, як правило, можна знайти на машини набагато краще і по ціннику набагато більш адекватному. Нормальний прайс на B чотири зараз у вересні це три з половиною тисячі. три з половиною до чотирьох це нормальна жива машина в нормальному стані. Це, ну, по суті, якщо нормально заморочитись, пошукати, це так сідаєш і їдеш, і особливо не паришся. Ну, я завжди рекомендую поміняти масла фільтра, це недорого і це убезпечить вас від якихось там глобальних речей. Звичайно, обов'язково нормально глянути в круг машину перед купівлею, але, в принципі, три п'ятсот це вже нормальний бюджет, і ви можете купити собі B чотири. Далі, B п'ять. B п'ять пішов у нас там десь е, з дев'яносто шостого року перші машини проскакують, але нормально вже він пішов з дев'яносто сьомого і випускався по двохтисячний рік. B п'ять у нас зараз є шістсот сімдесят п'ять штук на ринку України. Тобто їх є чого вибрати. Можна поїздити, пошукати. По B п'ять мінімальна ціна тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Опять же, це ціна машини, до якої треба прикласти руки. Ви не получите B п'ять просто от що сів, поїхав за такі гроші. Ні, це низ ринку. Низ ринку я рекомендую тільки людям, людям, які самі є механіками, які вміють робити, які розуміють, що це за машина. Якщо ви не механік, не дивіться на низ ринка.
Що у нас по космонавтах? шість двісті. Найдорожчий бі п'ять це шість двісті. Але парадокс в тому, що щойно ми дивилися з вами бі чотири, то там космонавт найбільше його продавав за шість триста. Тобто бі п'ять, який набагато кращий, продається, е, найдорожчий за, на сто доларів дешевше, за шість двісті. Але яка ціна реальна, е, бі п'ять? бі п'ять нормальний прайс починається з от, три сімсот. От, е, бі чотири три п'ятсот, двісті доларів різниці, і вже у вас є, ви можете купити більш-менш живий бі п'ять. Так само до чотирьох тисяч виходить, що бі чотири, що бі п'ять. Але в чому основне але? Особисто я виступаю двома руками за бі п'ять. Чому? Тому що бі п'ять, він по суті соплатформник Audi а чотири. І він уже не йде передньоприводний, він йде або задньоприводний, або повноприводний. Це зовсім друга машина, зовсім другого рівня. Він по кузову, ну, теж плюс-мінус там, може навіть став трошки менше, але, е, по їздових характеристиках, звичайно, бі п'ять це, блін, машина на голову вища за бі чотири. бі чотири також бистра, швидка машина, бі чотири, бі три це та сама машина, а от бі п'ять це зовсім інша. Ну, тобто так. бі п'ять і п'ять або B, е, або B плюс. Тобто машина стартувала вже, це ця сама машина, але вона доопрацьована. Це машина стартувала з двохтисячного, випускалась по дві тисячі п'ятий рік. Зараз їх в нас на ринку є тисяча триста шістдесят штук. Великий вибір, справді великий вибір. Мінімалка дві тисячі двісті, ви можете собі таку машину шукати. Але якщо у вас руки з того місця ростуть і ви не боїтеся потратити там місяць-два на те, щоб довести її до, до ума цю машину. Максималка по бі п'ять, бі п'ять плюс, ну, досить така серйозна, вже вісім двісті. Ну, є такі космонавти, які толкають таку машину за вісім двісті. А реальна ціна чотири двісті. Ніколи не дивіться на те, що по максимуму, ну як, можна дивитися, що хочуть космонавти, але разом з тим потрібно адекватно оцінювати, що то за машина, наскільки вона нормально е, укомплектована, в якому вона стані, в їздовому, треба щось вкладати, треба, звичайно, дивитися. І я вам говорю по своєму досвіду, дуже часто, коли приходиш, дивишся цих космонавтів, то бачиш, а потім їдеш, дивишся якусь машину середню по ціну, по ціновому сегменту в ринку, то ви бачите, що, блін, ну це така сама машина. А дуже часто, наприклад, середнім прайсом може бути, або там чуть вище середнього, набагато краще, ніж та, що там хтось і прям за неї трясеться, то це ж моя там ласточка. Ну окей, оставляй ласточку собі, якщо ти її не готов продавати, то і не виставляй її там за вісім штук. Ну реально її ціна там чотири двісті, чотири п'ятсот до, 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 до п'яти тисяч. Але ну, ну ніяк не там не вісім, е, не вісім двісті. Ну отак. Це реальний прайс на бі п'ять плюс. І так, переходимо далі. Далі у нас кузов бі шість.
Ну, бі шість, він такий вже досить сучасний, прикольний кузов. Він пішов у нас, е, перші моделі йшли в дві тисячі п'ятому, але основна маса пішла вже з дві тисячі шостого. У них завжди Volkswagen трохи перекривається, е, по роках. Ну, там зрозуміло. Початок року, кінець року, з кінця року йде нам наступна модель, до середини року випускається у німців, е, попередня ще модель. Так у них завжди було. Але основна маса машин вже пішла у нас з дві тисячі шостого року. І випускалась по десятий рік. Е, що такого по цих машинах? Зараз їх величезна кількість. Є аж цілих дві тисячі двадцять одна машина в наявності на ринку України. Ну там двадцять одна, ну понад дві тисячі. Вони завжди плавають цифра, туди-сюди, там навіть в межах години можна бачити, що ціни міняються на авторія. І тому, який у нас мінімальний прайс на бі шість? три дев'ятсот. три дев'ятсот. І в чому парадокс? За три дев'ятсот можна вже навіть купити машину, яка вже буде плюс-мінус їздити. Можливо, навіть вам не прийдеться купувати, там щось докладати, якісь руки до цієї машини. Але зазвичай, звичайно, по низу ринка це там, де треба щось вкладати. Е, яка максимум, е, на бі шість? Максимум чотирнадцять чотириста. Ну, це космонавти. Людина собі думає, що машина, ну, що Volkswagen, да, це Passat, це хороший, ну, бі шість це хороша машина, но точно не з таким прайсом, не за чотирнадцять чотириста. Тобто це, ну, це дофіга. Реальний прайс на цю машину шість вісімсот. От за шість вісімсот, е, там, допустимо, якщо три дев'ятсот це у нас йде дно, то шість вісімсот це вже плюс-мінус нормальна машина. шість вісімсот, сім, сім з половиною, от таким прайсом можна роба-, нормально знайти собі бі шість, живий. І там, е, по суті, це одна й та сама машина, і тому не дивіться, що там вона може по-, втратити в годах. Треба дивитися на стан машини, на пробіг, ну, відповідно, але в першу чергу на стан, тому що пробіг класно змотується, елементарно у нас тут це, всі це роблять, ніякої відповідальності немає, тому люди чудять. Але в першу чергу це стан. Того, що може бути, що, наприклад, машинка там десятого року буде, е, більш задрочена, затягана, ніж машина шостого року чи там сьомого умовного року. Тому завжди дивіться на стан, і я рекомендую, звичайно, по беушках їздити з людьми, які розбираються. Або якимись товаришами, які в цьому щось розуміють, або, звичайно, на-, навіть наняти компанію, яка займається автопідбором. Це, це розумно. Якщо ви в цьому не розбираєтесь, довіртесь професіоналам, плюс-мінус вони свою роботу зроблять точно краще, ніж ви, тому що вони бачать їх постійно, вони ж не купують там машину, там, як ви там, раз в кілька років. Ні, вони купують ці машини кожного дня для клієнтів, тому жалко грошей, питань нема, але я думаю, що на та послуга, її якість, вона, як правило, себе оправдує. Плюс там одні переїзди, про, про, продивлятися варіанти по Україні, ви вже обалдієте від стоїмості, скільки вам прийдеться потратити часу і сил. А так вони їдуть, кучу машин зараз дивляться, і їм вигодно, і вам вигодно. Ну, тобто, це моя рекомендація.
Переходимо далі. Ну і так, ітог, от я сказав, там в районі там, сім тисяч, шість тисяч вісімсот, сім з половиною можна купити нормальний бе шість. бе сім. бе сім. А, і, і ще, що я не сказав про бе шість. <clears throat> Я не сказав те, що бе шість, на відміну від бе п'ять і бе п'ять плюс, е, або бе п'ять, п'ять і п'ять, це одна і та сама машина, це зовсім інша машина. бе шість, він е, на сучасній платформі передньоприводного автомобіля. Це вже опять передньоприводний. Я не дуже люблю передньоприводні машини, але загалом платформа сучасніша. І що вона дає? Вона дає те, що в, е, з простору в салоні в бе шість набагато більше, ніж в бе п'ять. Це е, пов'язано з компоновкою двигуна. В передньоприводних двигун стоїть поперек, а в цих повздовж. І виходить повздовж двигун, коробка, і там відтоді е, більший центральний тонель е, в, у машин, у машин задньоприводних е, або повноприводних, і менший салон. А тут виходить у бе шість двигун поперек, капсула салону трошечки більша, трошки більше місця для е, вас, як для водія, і відповідно для задніх пасажирів. Виходить салон трошки більший. І ну, це вигодно, машина відрізняється від, е, від машини задньоприводної. В першу чергу це простором. І Passat якраз і люблять за великий простір, за те, що машина така, ну, комфортабельна. Е, що гріха таїти. Е, конкурент Passat – це Toyota Camry, такого самого плану машина, це Ford Fusion. Ну, тобто це такі великі машини, там питань нема. Переходимо далі. Що у нас такого ще е, по бе сім? бе сім – це глибокий рестайлінг бе шість. Тобто це так само машина передньоприводна, по основних своїх силових характеристиках це та сама машина. А тепер по грошах і по це саме. Випускався вона з одинадцятого року по чотирнадцятий, в деяких місцях затримався аж по п'ятнадцятий. Зараз їх є аж цілих дві тисячі чотириста сімдесят п'ять. Вибір величезний у нас по бе сім. Мінімальний прайс бе сім шість тисяч. Можна купити живий бе сім по низу ринка за шість тисяч. Треба, звичайно, дивитися, що з ним, як з ним. Якщо не розумієтесь і не, не можете докласти руки, не беріть низ ринка, ніколи, не рекомендую. Максимально космонавти пропонують е, бе сім за вісімнадцять чотириста. Ну, це космонавти. Реальна ж ціна на бе сім одинадцять тисяч чотириста доларів. Це плюс-мінус оце одинадцять, дванадцять, інколи просто одинадцять. Це реально нормальний прайс, і бе сім ви нормально візьмете за ці гроші. І того переходимо далі. Далі у нас іде бе вісім. бе вісім це вже дуже-дуже свіжа машина. І по суті це актуальна машина. Чому? Зараз до цього по порядку. бе вісім у нас пішов з п'ятнадцятого року. Так само з чотирнадцятого, з другої половини чотирнадцятого, але основна маса машин до нас потрапляла і взагалі з п'ятнадцятого року.
Випускалась аж по дві тисячі двадцять другий рік, в деяких місцях навіть деякі моделі виходили ще в двадцять третьому. В бе вісім класний сучасний вид, сучасні технології. Ну, машина так само передньоприводна, але у неї крута подвіска, там, вона там независима, задні на е, багаторичажки. Ну, тобто вона набагато крутіша вже. Тобто велика різниця, великий крок вперед між бе сім і бе вісім. Це абсолютно різні машини. Мінімалка дев'ять тисяч. Чому? Машина свіжа? Тут уже крути верти, але вже нікуди не підеш. Але вже за ці гроші це вже їздова машина. Тобто, ну, це вже не та історія, коли треба щось робити. Це більше е, виключення, тому що це комусь треба гроші сильно, якась ситуація підпікає. Таких машин мало, на, на це розраховувати не варто. Максималку по них просять тридцять вісім штук. Ну, це перебор, тому що тридцять вісім це дуже багато. Навіть для дуже свіжих машин, там, двадцятого года, ну, це все-таки Passat, це не Mercedes. Ну, тому для мене перебор в цьому кузові за тридцять вісім тисяч. Реальна ж ціна це п'ятнадцять з половиною тисяч. От п'ятнадцять з половиною тисяч можна взяти плюс-мінус якусь машину сімнадцятого року в нормальному, класним невеличким пробігом, в хорошому состоянии. От уже п'ятнадцять, ну п'ятнадцять п'ятсот це ж не тридцять вісім, правильно, друзі? Тому бе вісім з бюджетом п'ятнадцять п'ятсот можна брати. Мінімалка дев'ять, але там буде мало таких машин. А вже з бюджетом вже п'ятнадцять. І смисл купляти сильно свіжу машину я не дуже бачу, тому що це той самий кузов. Е, треба дивитися більше по, можливо, якихось опціях, а в першу чергу по стану машини. Бо всяке буває. Може бути машині кілька років, а їй вже кончили двигун. Життя. Всяке буває. Тому треба дуже уважно дивитися, тим більше, що це вже досить великі гроші. Ще одне, по бе вісім пропозиція досить велика, тисяча дев'ятсот сімдесят машин є. Тобто вибрати є з чого. Що таке у нас по бе дев'ять? бе дев'ять у нас кузов. Ну, наскільки зміг дізнатися, така ситуація по них. Але в чому добра новость? В тому, що по суті бе дев'ять і бе вісім це та сама машина. Тобто, ну там ніфіга не зробили. Це там, то есть, там то, та сама платформа, ті самі двигуни, е, там, да, змінили морду, змінили десь трошки по салону, краще зробили мультимедійку, все, там питань немає, е, технології рухаються вперед. Але машина як машина, а не як цяцька, а не як гаджет, то по суті це та сама машина. Це, як на мене, це не дуже принципово. Ну, звичайно, там є лінійка двигунів, вона різна, але я б, ну, я б не купував би ту саму машину. Да, вона там може без якихось дитячих болячок, як завжди в рестайлінгах, дорожча, багатша в комплектації. Машину, яку можна купити, я казав вам, бе вісім можна по нормальній ціні за п'ятнадцять п'ятсот купити. Тобто я б не відчував би себе прямо обділеним, що я їжджу на бе вісім, а не на останньому бе дев'ять. Звичайно, якщо ви хочете нову машину з салону, вам дозволяють кошти, ви собі можете це дозволити, Приходите в салон і купуєте нормальний класний автомобіль, такий, як хочеться. Новий, з гарантією. Основна фішка дороговизни нових автомобілів полягає в тому, що ви купуєте не просто сам продукт, машину. Продуктом в цьому випадку є товаром, є як сама машина, так в тому числі гарантійне обслуговування, в тому числі гарантія на, від якихось заводських ушкоджень, заводських браків, дефектів. Все це ви маєте з новим Volkswagen. Тобто ви платите за те, щоб вас не пекла голова. Ви платите за свою, за свій спокій, за свою безпеку і за те, що якщо щось случиться з машиною, мені плювати, за це відповідатиме завод-виробник. Звичайно, що ви не розбили машину в котлету об стіну, але така ситуація. В мене, друзі, на сьогодні все. Так, ви зараз дізналися, що найдешевший Volkswagen Passat можна купити за п'ятсот п'ятдесят доларів, а найдорожчий можна купити за п'ятдесят три сімсот. Найдешевший випуска тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, а найдорожчий випуску дві тисячі двадцять четвертого року. Сподобалось відео, була ця інформація корисна, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступних відео.